Присутній міський голова Савалюк Володимир Васильович. Предоставляється йому слово.
Ми сьогодні маємо бути горді, що ми українці, бо саме нація українців сьогодні показує всьому світі, наскільки ми достойно боронимо свій рідний край. Тому я всім вам бажаю е, таких гарних спортивних успіхів. Я переконаний, що серед цих дітей будуть професійні футболісти, бо подивився кілька ігор, є ярко виражені такі хлопці, які показують дуже класний футбол. Тому е, всім нам перемог, е, будьте достойними такими продовжувачами футбольних традицій нашої, нашого краю, нашої держави. І хочу сказати, що е, однозначно ми переможемо ворога, який сьогодні на нашу землю прийшов. І слава нашим Збройним силам. Я переконаний, що серед вас є, напевно, ваші батьки, які служать в Збройних силах. Є такі, так? Да? Бачите, скільки е, голосів почули, що ваші батьки боронять нашу землю. А наше завдання тут в мирний час організовувати вам турніри, е, робити все для того, щоб працювали спортивні школи, щоб працювали аматорські клуби. Мені приємно сьогодні, що в нас є на, на території Барської громади аматорські клуби, які самостійно піднялися і сьогодні показують класний футбол. Тому е, слава вам, хлопці, слава Збройним силам і слава Україні! Молодці!
Починаємо нагородження. Спочатку почнемо з кращих, кращих гравців.
Угу.
Е, грамотою нагороджується кращий гравець команди Ф К Барс Савелів Віталій.
Тобі що, медальку? Молодець, Віталій. Отримуєш патріотичні гетри.
Грамотою нагороджується кращий гравець команди Д Ю С Ш Бар два Антонюк Даніїл.
Дякую, дякую, молодець, дякую.
Грамотою нагороджується кращий гравець команди Фенікс один Камбаров Олександр.
Пане, молодець. Кстати, старших дуже багато в футболі.
Нагороджується грамотою кращий гравець команди Ф К Фенікс Сорочинський Рінат. Нагороджується грамотою кращий гравець команди Ф К Ягуар Лаврентій Владислав.
Капітани, красавці, молодці.
Грамотою нагороджується кращий гравець команди Д Ю С Ш Бар один Кубанцев Михайло.
У нас теж легіонери є.
Нагороджуємо команду.
Козаки ж в Польщі грають.
За зайняте третє місце
Да?
Да, за
М.
нагороджується команда М Ф К Барс.
тікі-така Гданськ.
Команду підходимо сюди.
Команда, команда.
Тренер отримує,
Команду йде.
Тренер, команда.
тренер грамоту отримує.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Тренер отримує грамоту.
Ви справляєтесь.
До речі, це перша їхня нагорода, що ви розпочали. Тренер.
Ще сфоткаєш на всіх разом.
Пар один.
Капітан, підходьте, візьміть.
Пар два.
О! Диви, де сьомий номер.
Хто не получив?
Ну, типа це як.
Беремо два.
Всім командам і тренерам велике дякую. Ви пройшли нелегкий путь. Ви працювали і тренувалися, і грали. Буквально два місяці. Всім велике спасибо, ви самі найкращі. А тепер фотокарточка всі разом. Тільки так, щоб...